Whine all the time about your life like it's mine, like your stories don't revolve around your childhood every time. Okay, okay, I got it, I got it. Papa was an asshole. Mom's an alcoholic. No one really liked you. Grade school was the hardest.
Що ж, вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні ми знаходимося на каналі Slate Video, де проходить наш уже четвертий giveaway. Сьогодні ми починаємо о дванадцятій годині, щоб могли приєднатися також і японці до нашої трансляції. Що ж, не будемо гаяти часу та розпочнемо. Е, умови в нас не змінилися, тобто для того, щоб приймати участь у конкурсі, нам потрібно заповнити форму та бути на трансляції, щоб вчасно віддати фідбек адмінам. Що ж, починаємо. Першим переможцем буде цей гаманець. Записую вас в чат. Так, поки я записую, я б хотів би нагадати, що на момент е, трансляції до слейту приєдналося вже близько шістдесяти тисяч користувачів. Тобто ми ростемо. Так. Перший переможець в чаті. Я його видаляю з таблиці. Так, крутимо далі. Що ж, з новин Slate проводить лістинг на біржі, на всесвітньо відомій біржі Coinbase. Що ж, другий переможець у нас є, записую його в чат. Так, переможець є. Крутимо третього. Сьогодні у нас досить великі шанси на перемогу. Так, ось наш і третій переможець. Я б хотів нагадати, що якщо ви е, запросили своїх друзів, то ви можете попросити в адмінів слейту ваучер подарунковий вашим друзям, тобто на п'ятсот старслаксів. Третій переможець уже в чаті. Продовжуємо далі. Так, ось наш четвертий переможець. Він в чаті. Продовжуємо.
Так, і ми вже визначили п'ятого переможця, і це означає, що в п'ятихвилинний час вам потрібно зв'язатися з адміном Slate Video, так як зробив вже перший користувач, він вже підтверджений та бере винагороду. Якщо ви не зв'язуєтесь в п'ятихвилинний час, ви дискваліфікуєтесь із конкурсу і ми перебираємо переможців. Що ж, чекаємо п'ятихвилинний час. Ось вже й підтверджено наш другий гаманець. Очікуємо інших. Так, ми не видалили останнього переможця, тому я цим і займуся зараз. Третій переможець підтверджений. Вітаю. Нагороди будуть розподілені протягом двадцяти чотирьох годин. Slate Giveaway не береже про вас інформацію, тобто вона також видаляється протягом двадцяти чотирьох годин. Також я б хотів зробити анонс нашої слідуючої трансляції. Вона відбудеться о тринадцятій годині шістнадцятого нуль третього двадцять четвертого року. Тобто ви маєте, ну, я вам рекомендую підписатися на цей канал, поставити колокольчик для того, щоб ви були в курсі подій, щоб не пропустили трансляцію. А поки вже четвертий переможець підтверджений. Чекаємо ще дві хвилинки на останнього переможця та йдемо далі. Вибачте, була помилка, Slate е, ліститься на біржі CoinStore, не Coinbase.
Що ж, а тим часом ми переключимо нашого п'ятого переможця, адже він не відмітився в трансляції. Починаємо. Так, ось наш п'ятий новий переможець. Я вас відправляю в чат, будь ласка, відмітьтеся, що ви присутні. А я хочу ще раз нагадати, що до Slate приєдналося вже шістдесят тисяч користувачів та холдерів StarSlax. Я вас вітаю та ми йдемо вперед. If your wallet has lost a prize, you must write uh, the chat uh, the nickname of your account. Все, наш четвер... п'ятий переможець підтверджений. Отже, ми підводимо підсумки нашої трансляції. П'ять переможців були обрані. Ваші призи на протязі двадцяти чотирьох годин прийдуть на ваш е, ви... вигляді ваучера на дві тисячі старслаксів. Всі, хто виграв, я вас вітаю. Та, так як я вже й сказав, у неділю, ну, в слідуючу неділю о тринадцятій нуль нуль у нас буде проходити п'ятий GIVEAWAY. Тому до скорих зустрічей. І на все.